Усім привіт! Ви дивитеся спільноту Amanogawa. На дворі вже осінь, стає холодно, а тупі орки ніяк все ще не вимерли. Але осінь — це не тільки сум, а ще й купа продовження улюблених аніме та ще більше новинок. Тож давайте глянемо, на що звернути увагу. Але ви спочатку поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал. А після того, як додивитеся, напишіть, за якими тайтлами слідкуєте ви. Ну що, почнімо! Отже, час іде, гігантська капуста брокколі росте посеред міста та збирає своїх фанатиків, а моб так само працює на неймовірного, наймогутнішого, найкрасивішого екстрасенса Рейгена Аратаку. Нас поступово знайомлять із лором цього світу, і наче все нормально, якщо до цього аніме можна застосувати це слово, та все ж десь не десь з'являються тріщинки. Тож на моба та його друзів чекає нове випробування. У новому сезоні нас чекають іще більше дивних персонажів, комічних ситуацій та життєвих настанов від Рейгена. А ще немала купа привидів, демонів та подібної нечисті, яка ніяк не вгомониться. Бляха, я вже й забув, яке це аніме пафосне. Тож протягом усієї першої серії ловив жорстку крінжуху, а потім воно якось і пройшло. Так що норм. В принципі, Бліч такий же потужний, яким і був, тож якщо автори не будуть сильно відходити від оригіналу, все буде круто. Шостий сезон аніме «Моя академія героїв» змінює тон і розпочинає справжню війну. Протягом п'яти сезонів ми бачили, як головні герої навчаються, тренуються та дізнаються, що ж означає бути героєм. Але тепер настав час для реального світу та реальних небезпек. Саме цих подій чекали фанати довгих п'ять сезонів, і поки що все виглядає багатообіцяюче. Друга частина аніме про веселу сімейку знову тішить глядачів. Ллойд повинен зупинити терористів, які хочуть вбити міністра, аби... Ай, фіг з ним, я знаю, для чого ви тут зібралися. А ще в цьому сезоні вийшло продовження романтичної комедії «Узакі хоче гуляти». Зірка слави цього аніме почала сяяти ще до самого його виходу. Тайтл влипнув у скандал. У рекламному плакаті від Червоного Хреста головна героїня Узакі, тендітна дівчина з гігантськими грудьми, у сексуальному одязі закликала здавати кров. Реклама набула розголосу і отримала шквал критики за сексуалізацію і неприродність. Так чи так, а це принесло Узакі велику славу і популярність на свій час. У першому сезоні парочка Узакі та Сакурая просто гуляла та підколювала одне одного. У другому ці славетні традиції продовжаться. Більшість комедійних моментів тут будуються не лише на клішованих падіннях на цицьки, а ще й на словесних панчлайнах нашої парочки та купи другорядних персонажів. Історія підійде для відпочинку і розслаблення. Усім фанатам комедій та ромкомів однозначно сподобається. До того ж, ми озвучуємо це аніме, а це, як розумієте, вагома причина дивитися.
Продовження Безсмертного вийшло значно пізніше інших тайтлів, тож поки що важко зробити однозначні висновки. Але судячи з опенінгу, нас чекає багато екшену. Не знаю, чи це добре, оскільки аніме полюбили зовсім не за епік, але час покаже. Так само треба дати трохи часу Ірумі, який почався трохи повільно. Але попередні сезони також починалися схожим чином, тож маю великі надії на третій сезон.
Моє переродження в меч – це ісекай у світі покемонів про мужика, який помер і став розумним мечем. Уже в новому світі цей мужик-меч почав качатися на всіх монстрах в околицях. І якщо ви не розумієте, як меч може сам по собі качатися і взагалі рухатися, у цьому й суть аніме. Бачите, у світі є багато навичок, які можна комбінувати між собою. Також у цьому світі є еволюція. Будь-яка істота може набути певну кількість досвіду і стати покращеною версією себе. Як у покемонах. Але насправді не будь-яка. Плем'я чорних котів не може еволюціонувати. І саме з дівчинкою-кішкою з цього племені знайомиться наш меч. Вона, попри все на світі, хоче еволюціонувати. Тож меч стає її учителем і союзником у всіх їхніх подальших пригодах. Наступний ісекай «Сходження в тіні» уже розповість про хлопця, який помішаний на супергероях. У новому світі він сколотив собі цілий загін однодумців та вирішив стати сірим кардиналом. Але дівки взяли й пішли від нього. Ех, часом усе складається зовсім не так, як ти хотів. А це ісекай апофеоз нелогічності. Грець із тим, що головний герой знову особливий. Я уже звикла. Проблема у зав'язці. Група авантюристів вигнала розвідника з паті за те, що він, бачте, у прямих зіткненнях участі не бере. Це ж так розумно викинути розвідника, якого ти знаєш як облупленого, і залишитися під час подорожей без очей. А потім ці ідіоти для чергового завдання найняли іншого повелителя звірів. Б. Логіка. Фу-фу-фу на такі тайтли. Ще один ісекай деякі люди нарікли клоном «Я переродилася в Отоме Гейм» у ролі лиходійки. Але це не зовсім коректно. Ірен тут теж головний антагоніст і теж має загнутися. І щоб не бути вбитою королем демонів, вона вирішує вийти за нього заміж. Ага, виявляється, так теж можна. І не обов'язково завжди влаштовувати епічний махач з салютами та оркестром. Якщо у Катерини стояла задача тупо не бути бразотою, то тут дещо складніше, оскільки героїню уже всі ненавидять. Та й король не надто зацікавлений у весіллі. А, ну і ще у неї є песик. Тому що це просто мило. Так, стоп, Леві? А ти що тут робиш? А цей тайтл мені не сподобався. Не тому, що він поганий, аж ніяк. Просто це стандартне шоджо з стандартною затюканою героїнею. Автори, звісно, прикрутили сюди політичні інтриги, але вони розсмокталися уже в другій серії. Тож таке, не моє це.
Як і нестерпні прибульці. Аніме наче й прикольне, але режисура дуже хоче слідувати оригіналу, і тому застаріла. Власне, я не дуже розумію, навіщо взагалі цей ремейк. Тут, звісно, покращили графіку та переробили сценарій, але виглядає воно все занадто наївно і трохи по-дурному. Я не відміняю заслуги серіалу вісімдесятих, все ж саме він показав, що намальовані дівчатка можуть бути секс-символами. Проте у наш час це аніме виглядає занадто по-дитячому, як на свій рейтинг. І ще є Синя в'язниця. Аніме про футбол. Точніше, про місце, де готують ідеального форварда. Чиясь хвора уява вирішила, що все, що потрібно японській збірній – хороший бомбардир. Тактика, стратегія, щоденні тренування – нафіг. Та й навчання тут якесь дегродне. Ось вам м'яч, станьте ідеальними. А він ще й три дешний. Таке щось. Типовий щонен про шлях до мрії з футболістами в обтягуючих костюмах та купою монологів про призначення.
В минулому огляді я забув сказати дуже й дуже важливу деталь про аніме «Самітниця Рокер». Слава Україні! Це аніме рівно про те, про що ми й казали. Відлюдькувата дівчина Боччі цілих вісім років вчилася грати на гітарі просто щоб стати популярною. Звісно, популярною вона не стала, проте добряче натренувала скіли і завела успішний ютуб-канал, хоч і анонімний. Доля зводить Бочі з іншою дівчиною, а та в свою чергу знайомить її з цілим рок-гуртом, який складається з її одноліток. Як ви вже могли здогадатися, це Кей-Он з трохи важчою музикою. Хіба що тут комедії більше. Картинка та якість виконання доволі хороші, на аніме приємно дивитися. Якщо вам сподобався Кей-Он, подобаються музичні аніме або просто хочеться веселої комедії, це аніме для вас. Єдина моя претензія до тайтлу, як на першій серії у самітниці Рокер замало музики. Сподіваюся, вони виправляться з цим. ді ай вай або ж
Do it yourself?
це те саме аніме про капці з батону. За три серії дівчата зробили лавку, поличку, табличку і підвіску для вазочки. Це аніме дуже дешеве, але добре грається зі стилем. Завдяки цьому в око впадає лише слабка анімація, загальна ж якість картинки хороша. Також у ді ай вай є дівчинка-американка, тож можна трохи покрінжувати з японської англійської. В усьому іншому це звичайнісіньке аніме про дівчат. Війна покоївок Акіби – це як Тарантіно без крутих діалогів. Тобто просто купа насилля без натяку на сценарій. Покоївки влаштовують перестрілки в кафе, підривають казино, беруть участь у домовлених боях. Жесть, але прикольна жесть. Якби не один малесенький нюанс. Нахіба було в опенінг вставляти текст болотною мовою? Ууу, зрада! Ще й буклети там такі ж є. Покоївки, до побачення!
Максимально ідіотське аніме. Головний герой нащадок клану Шинобі, тож його хочуть вбити. Заманюють в пастку, де вже чекають вбивці, але не вбивають, а просто ховаються, поки їх не розкриють. Чувак, ти клоун, а не вбивця. За ці півтори хвилини, що ГГ був у кімнаті, його можна було вбити, коли він заходив у кімнату, вискочивши з шафи, коли він сидів на ліжку, підрізавши йому ноги, і коли він валявся під дівчиною перезбуджений, просто кинувши йому в голову кунай. Професійні вбивці, блін. Користуються високотехнологічним камуфляжем, але не шарять, що таке пістолет! І як вишенька на торті, щоб захистити цього довбня, голова клану вирішує відправити його в школу ніндзя, де вчаться шинобі з усіх кланів, і шанс, що його вб'ють, виростає в мільярд разів! Господи, як же це все тупо, я не можу! Їдріть колотіть, щоб я здох і перевернувся. Я вже думав, що епоха ідіотських гаремників пройшла. Божечки, як же тут все погано. У ГГ закоханих цілих п'ять осіб. І всі вони житимуть в нього, бо так сказав батя. А це недорозуміння ще й трапився. Ця хрінь буде продовжуватися, поки чувак не обере, з ким йому одружуватися. Ну чому так тупо? Я більше не можу.
Ого, як у вас тут все серйозно. Привіт, я Spalah, і напевно далі продовжуватиму я, оскільки дощ пішов спати, Yunko їсти, в Боді передоз крінжі, а огляд закінчувати треба. Тож давайте глянемо, що там ще залишилося. Ворона з глибин палацу. Це детектив з драмою та дуже сильною китайською ноткою про палац імператора та життя в ньому. Уявіть собі Хьоку, з якої забрали тупо все, що робить її крутезним тайтлом, натомість додали справжню романтичну лінію між персонажами. За сюжетом, імператор наймає одну дуже загадкову дівчину, і вони разом розплутують різні інтриги мешканців палацу, поступово будуючи стосунки одне з одним. До речі, у їхньому світі є магія. Аніме дуже просте графікою та має крінжовий опенінг, але та сама нитка романтики, якої не вистачало в Хьоці, може бути цікавою для глядачів. Напевно, наймиліше аніме цього сезону «Мій господар не має хвоста». Покаже милу дівчинку Танукі, яка мріє стати Ракуго. Аніме навряд чи залетить в топи, виглядає дешево, але точно знайде свого глядача. Коротко про аніме більше, ніж подружжя, але не коханці. Герої поцілувалися у першій серії! Ну і під кінець солоденьке. Врум! Нехай почнеться різня за титул кращої дівчинки сезону. Скажена повар чи витончена Макіма? Кого оберете ви? Так чи інакше, але аніме виправдало очікування. Топ один на Анітюбі, топ один на західних агрегаторах, коротше, must watch. Ну і, звісно ж, ви знаєте, в якій озвуці його дивитися, м?
Ну, якось так. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Якщо ми пропустили якийсь тайтл, перекладений українською, напишіть ваші враження про нього. Цікаво буде почитати. А наостанок хочемо подякувати всім тим дівчатам та хлопцям, які щомісяця жертвують нам свої кровно зароблені фінанси, аби ми могли надалі робити круті відео та постійно покращуватися. Якщо ви теж хочете нас підтримати, то посилання в описі під відео. Окрема подяка Дмитру Громико, Валерії Голубко, Юрію Коробейникову та Віктору Рудому. Друзі, підтримуйте нашу армію, підтримуйте українських контентмейкерів, і все в нас буде добре!